Я Наташа. Я из Белгорода. Я твоя соседка по комнате.
У Вікуся алергія на русских.
Ой. Слава Україні!
Краще по-русски до неї не говори. Що? Боже, яке ко. Значить, курс українізації почнемо проходити прямо сьогодні. Перше завдання. Вивчити пісню. А какую? Батько наш, Бандера.
Мама говорит, что поеду в Москву летом. А что там делать? Макдональдс не работает, инстаграма нету. Мне нравится в Черновцах.
Українською, будь ласка. По-українськи тільки батько наш Бандера вивчила.
Не хочу в Москву.
Пам'ятай класика. Русский военный корабль, иди на. Будеш то знати, в Москву тебе ніхто і не пустить. Кстати, уже чуть-чуть українською розмовляю. Приїхала вчора з рейсу, якесь чмо стакан розбило, ще й рушник вкрав. От лярвисько. Я б його в тому смердячому туалеті закрила на годинку, потошнився би там. Ой та господи, забей. В- Ты мне лучше скажи, вот эта песня э, т- «На могиле моей посадить молоду яворину», она хорошая? Фу, я зараз ригати піду. Нема на вас Бандери. Щоб завтра слова Яворини на пам'ять знала.